Ваш син знаходиться на топ-посаді в службі відновлення по Київській області. І у вас величезна кількість дуже майна появилася за час повномасштабки, одинадцять сумарно об'єктів, сумарною вартістю два.
Откуда вони взялися?
Це якраз запитання, яке би ми вам хотіли задати, звідки у вас взялося за період, коли ваш син зайняв посаду керівника служби відновлення по Київській області, і за цей період у вас з'явилось сумарно одинадцять об'єктів рухомого, нерухомого майна.
У нас нема одинадцять об'єктів рухомого майна.
Я можу...
Його в поміні нема.
Квартира придбана у дві тисячі двадцятому році. Зараз всі, фактично, все, що я вам буду перелічувати, це все, це все офіційні, офіційні дані з офіційних джерел.
В якому двадцятому році? Яка квартира? Що ви мелите?
Мова також йде про дві,
Суньте їх в одно місце свої дані.
мова йде також про дві земельні ділянки в селі Зазим'я. Всунути в одне місто, ми почули з вами відповідь, яку нам дав батько керівника Руслана Ничика, керівника а, служби відновлення у Київській області. Так ось, в одне місце ми собі цю інформацію засовувати не будемо, а розберемося, звідки усе це майно.
Керівництво Міноборони викличуть до Верховної Ради через скандал навколо завищених цін під час держзакупівель.
Ділків затримали на гарячому під час продажу партії бронежилетів та касок на півмільйона гривень.
Дорогу нерухомість в Іспанії, елітний автопарк і відпочинок за кордоном в умовах війни нині підозрюють у хабарництві.
Харлі Девідсон – американська мрія, голлівудське кермо, мрія усіх тих, хто дивився фільм «Термінатор». Тут і хромовані класні деталі, це про брутальне таке ретро. І на такому байку їздив хто? Правильно, Арнольд Шварценеггер у фільмі «Термінатор». Так ось, на схожому мотоциклі катається по Києву керівник служби відновлення у Київській області Руслан Ничик. Господи, уявляєте, їздив на батьковому байку і так запалився, бо їздив без шолома. І другий ще й отримав за це протокол. Ну що, ви, мабуть, зрозуміли, що це відео точно не про цей мотоцикл, ну і взагалі не про Харлі Девідсон, але воно точно цікавіше, ніж мотогонки. Сьогодні ми поговоримо з вами про термінатора київських доріг, про посадовця з Києва, який би мав би відбудовувати інфраструктуру після обстрілів в Києві, але тут його родичі обростають майном і поки що відбудовують нерухомість своїй сім'ї. Ну що, тримайтеся міцніше, поїхали.
Знайомтеся, це Руслан Ничік, керівник служби відновлення у Київській області. Щоб ви зрозуміли масштаби посади, це головний відповідальний за відбудову усієї Київщини. А конкретніше, його відомство – розпорядник понад восьми мільярда гривень, які за останні два роки пішли, ну або мали піти, на відновлення садочків, шкіл, лікарень, доріг і критичної інфраструктури.
Наразі ведуться роботи на майже п'ятдесяти об'єктах, які ведуться в Київській області. Окремо це відновлення міста Бородянка, Ірпінь, Буча.
А якщо зовсім у трьох словах, то просто це представник колишнього Укравтодору. До слова, Укравтодор у минулому році перейменували на Агентство відновлення. А регіональні офіси Укравтодору, служби автодоріг, вони ж САДи, скорочено, на служби відновлення. Ті ж укравтодорівські сітки, тільки насправді в профіль. Сьогодні, крім доріг, вони займаються і відбудовою житла, і соціальної сфери, і критичної інфраструктури, яка постраждала від обстрілів. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році керівник тоді Укравтодору Олександр Кубраков представив колективу нового начальника Київського саду Руслана Ничика. Ну що, з вершником на байку, перепрошую, з керівником служби відновлення Русланом Ничиком познайомились, їдемо далі. А ось і сам штраф. Водій керував мотоциклом без мотошолома, порушення статті сто двадцять першої дріб п'ять, адреса порушення Київ, Печерський район, провулок Верхній. А це, до речі, не дивно, бо це біля відомої заправки, де шанувальники швидкості проводять свої сходки і мотогонки. Цей штраф не просто характеризує нашого героя, а це така вже класика, я би сказала, коли посадовець користується не своїм майном, а записаним майном на родичів. Ну як не своїм? Як ми з'ясували, байк у двадцять першому році оформлений на батька Ничика В'ячеслава Володимировича. Ну ок, користується ним син, і ми з вами бачили, що, очевидно, це регулярно. І що тут такого, подумаєте ви? Але чому ж про це не вказати в своїй декларації? Мабуть, щоб ні в кого не виникало зайвих питань? А у нас вони виникли. І не тільки щодо мотоцикла, і не тільки щодо батька. Ми перевірили, як ще обростали нерухомістю родичі посадовця після його призначення на посаду. І були шоковані. двадцять мільйонів гривень. Такою є приблизна вартість майна, яке оформляють на родичів керівника служби відновлення Київської області. По порядку. Фактично одразу після призначення у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ничика на дуже добротну посаду, його батьки та родичі починають набувати цінне, рухоме та нерухоме майно. І все це за роки повномасштабного вторгнення. Поїхали. Квартира у Києві на батьку, земельна ділянка в селі Зазим'я на батьку, друга земельна ділянка в селі Зазим'я на батьку, Третя земельна ділянка в селі Зазим'я на матері, житловий будинок в селі Зазим'я, це все під Києвом, на матері, недобудований будинок в селі Зазим'я на батьку, мотоцикл Харлі Девідсон на батьку, автомобіль Тойота на батьку, автомобіль Фіат на батьку, Кія на матері, Фольксваген на матері, земельна ділянка у селі Проців Бориспільського району на Київщині на бабусі, друга земельна ділянка у Проців Бориспільського району на бабусі, новий будинок на сімдесят квадратів в тому ж селі Проців Бориспільського району на бабусі. Фух! Ви шоковані? Ми так. чотирнадцять об'єктів тільки за минулі декілька років. Пане В'ячеславе, доброго вечора. Мене звуть Мартина Богуславець. Це програма «На межі». Ваш син знаходиться на топ-посаді в службі відновлення по Київській області. І у вас величезна кількість дуже майна появилася за час повномасштабки, одинадцять сумарно об'єктів, сумарною вартістю два.
Откуда вони взялися?
Це якраз запитання, яке би ми вам хотіли задати, звідки у вас взялося за період, коли ваш син зайняв посаду керівника служби відновлення по Київській області, і за цей період у вас з'явилось сумарно одинадцять об'єктів рухомого, нерухомого майна.
У нас нема одинадцять об'єктів рухомого майна.
Я можу...
Його в поміні нема.
Пане В'ячеславе, я зараз говорю за...
У мене є дві квартири і, і будинок недостроєний. Все. Квартиру ми брали в кредит одну, а другу квартиру ми купили ще ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Е,
Коли? В дві тисячі першому році, кажеться.
е, Квартира придбана, квартира придбана у дві тисячі двадцятому році.
Откуда у вас такі сведения?
Зараз всі, фактично, все, що я вам буду перелічувати, це все, це все офіційні, офіційні дані з офіційних джерел.
В якому двадцятому році? Яка квартира? Що ви мелите?
Мова також йде про дві,
Суньте їх в одно місце свої дані.
мова йде також про дві земельні ділянки в селі Зазим'я. Всунути в одне місто, ми почули з вами відповідь, яку нам дав батько керівника Руслана Ничика, керівника а, служби відновлення у Київській області. Ну що, ви могли все бачити і самі все чути, і що інформації, яку ми щойно вам показували, в поміні такого немає, усього цього майна, і щоб ми всю цю інформацію засунули собі в одне місце. Так ось, в одне місце ми собі цю інформацію засовувати не будемо, а розберемося, звідки усе це майно. Хоча декларація самого керівника служби відновлення на перший погляд звичайна, як для посадовця. Спочатку проживання у квартирі, оформленій на батька, потім зйомна квартира в новобудові на сто тридцять квадратів, а далі подарована бабусею квартира на п'ятдесят квадратних метрів. І ще придбаний на першому році повномасштабної війни кросовер Toyota Venza дві тисячі двадцятого року.
Е, так, припустимо, квартиру справді могла подарувати бабуся, адже довгий час там сама проживала. Авто теж міг собі дозволити посадовець навіть зі своєї річної премії, яка в садах, до речі, досягає одного мільйона гривень. У батьківській квартирі теж міг з дружиною він жити. Питання щодо орендної квартири. Оренда орендою, сьогодні тут, завтра там. Е, можна з натяжкою теж повірити. Але найцікавіше у законі, з чого складно дуже повірити, відбувається із майном родичів Ничика, які не зобов'язані по закону декларувати свої доходи. Саме такі схеми часто легалізації майна на своїх близьких недекларантів використовують посадовці. Посадовці, офіційні доходи яких цього не дозволяють, чого не скажеш про їхні реальні можливості. Батько через півтора місяці після призначення сина стає власником двохкімнатної квартири площею шістдесят п'ять квадратів у місті Києві. Таке ж житло в Ж К Новомостицько-Замковецький на час придбання коштувало від сорока шести тисяч доларів. І це тільки початок. Найбільше майна набувають родичі Ничика вже під час повномасштабного вторгнення. Ні на що тут не натякаю, звісно, я просто нагадую, що в цей час стартує масштабна відбудова, чим і займається служба відновлення. Їдемо далі. Відбудова пошкоджених об'єктів від обстрілів Росії йде, напевно, повільніше в всій Київській області, ніж будівництво за моєю спиною, за цим парканом на земельній ділянці. Ну як на земельній ділянці? На трьох земельних ділянках. Ну що, ми в селі Зазим'я, тут буквально двадцять кілометрів рукою подати до Києва, також рукою подати до річки Десни. І за моєю спиною буквально як гриби росте нерухомість родини керівника служби відновлення у Київській області, які оформлюються, звичайно, на його матір і на батька. Вартість майна за цим парканом приблизно триста п'ятнадцять тисяч доларів, а це десь всього тринадцять мільйонів гривень, всього-навсього. Дивимося. Три земельні ділянки, що утворюють єдину площу у тридцять соток і коштують щонайменше сорок п'ять тисяч доларів загалом. Будинок дев'яносто п'ять квадратів із терасою, сонячною електростанцією, оформлений на матір, до речі. Його нинішня ринкова вартість не менше ста п'ятдесяти тисяч доларів. Ще один житловий будинок площею як мінімум двісті квадратів уже. У процесі будівництва він, до речі, знаходиться. Його вартість в недобудованому стані вже перевищує сто двадцять тисяч доларів. І, звичайно, куди ж без гаража. Так, куди ж без гаража, тим більше, коли на батьках Ничика п'ять транспортних засобів. На батьку байк Харлі Девідсон у дві тисячі двадцять третьому додається свіженька Toyota дві тисячі двадцятого року ринковою вартістю щонайменше сорок тисяч доларів. А декілька місяців тому і електричний Fiat п'ятсот е.
На матері Kia дві тисячі дванадцятого року та Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого, куплені знову ж таки у роки везіння родини, а саме в дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Автопарк батьків керівника Київської служби відновлення потягне ще на щонайменше на понад дев'яносто тисяч доларів, а це майже чотири мільйони гривень. Всім цим майном, також і рухомим, і нерухомим майном, обросла сім'я Ничика, керівника служби відновлення у Київській області, буквально за роки повномасштабки, і приблизно сумарно все це майно складає чотириста тисяч доларів. Ну і, звісно, вангуємо, що Руслан Ничик своїм батькам на все це майно грошей, звичайно, ніяких не давав, а так просто у вільний від роботи час ганяє як підліток на батьковому байку. Дико, що всю цю історію із безкінечним набуттям власність майна схоже втягнули і бабусю Ничика. На жінку в дві тисячі двадцятому році з різницею у декілька всього днів оформляють дві поруч розташовані земельні ділянки у селі Проців Бориспільського району у Київській області. Тоді вони виглядали занедбаними, але вже у дві тисячі двадцять другому році на придбаних ділянках активно ведеться будівництво. Нині там новий житловий будинок площею до сімдесяти квадратів. Його ринкова вартість, до речі, щонайменше тридцять п'ять тисяч доларів. І оскільки землю купують конкретно під невідомий будівельний проект і покращення прибудинкової території, то ще більше сумнівно виглядає те, що ділянки придбані в інтересах вісімдесятирічної бабусі. Просто підсумовую, майже двадцять мільйонів гривень на таку суму обростає майном родина Руслана Ничика за час його перебування на посаді керівника служби відновлення на Київщині. Очевидно, офіційних доходів посадовця з дружиною не було достатньо для придбання сотень квадратів землі, будівництва житла та недешевого транспорту. Так, щодо інших керівників служб відновлення теж є багато питань. Це означає, що система Укравтодору отримала лише зміну назви, але не суті. Але найгірше те, що такими посадовцями у відбудові ми ризикуємо втратити довіру та підтримку з боку міжнародників, які і забезпечуватимуть підтримку цієї відбудови. Адже поки в системі відбудови хаос, належної допомоги може і не бути. З вами була Мартина Богуславець. Не можу не покрінжувати і не сказати нашим фігурантам на мотоциклах.
Hasta la vista.
А ви тим часом підписуйтесь на наш YouTube канал та на наші соціальні мережі. Попереду ще й не такі термінатори будуть. Побачимось!